Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Прийшла весна, принесла тепло, все навколо оживає, оновлюється. Найбільше всього я люблю квітучу весну, коли дерева вкриваються запашними біленькими квітами. Я запрошую вас в чудову подорож, де захоплення викликає кожне деревце. Однією з перших зацвітає абрикоса. Вона розпускає бутони, коли ще холодна погода, йдуть дощі, дмуть холодні вітри. А від теплого сонечка на гілочках набрякають бруньки, з яких розкриваються чудові білі квіти. Малята, а на що схожі квітучі дерева? Так, на сніг, який вкрив дерева, траву. Як ви гадаєте, а що відчувають квітучі дерева? А чи буває у вас квітучий настрій? Який він? Давайте розглянемо ці прекрасні квіти, біля яких хочеться затриматися і вдихнути їх чудовий аромат. З рожевої бруньки розпускається молочна біла, ніжна квіточка. Вона має ніжні пелюсточки та об'ємну серединку з жовтими цяточками. Ці квіти дуже люблять бджілки, вони збирають нектар. Чи ви бачили дива? Білим-білим цвітом абрикоса зацвіла, прикрасила віти. Всі люди радіють весні, вони відчувають піднесений стан душі, радість, і це надихає їх творити, малювати, співати, складати вірші. А коли пелюстки почнуть осипатися, на зміну квітам на червонуватому гіллі забринить листячко. А з квіточки з'являться маленькі плоди, абрикоси. За абрикосою зацвітуть вишні, яблуні, сливи, груші та інші квітучі дерева. Пам'ятайте, діти, не можна ламати гілля, зривати квіти, бо вони прикрашають наш край. Природа – наш дім, бережіть природу. Нехай у ваших серцях завжди розквітає добро. Малята, а вам сподобалась наша подорож? Дякую вам, малята. До зустрічі!